Я був в багатьох містах України і бачив багато різних спортзалів, від найдешевших до найдорожчих. Для прикладу, зал, в якому я тренуюсь, коштує сто п'ятдесят гривень за разове відвідування. Але сьогодні я приїхав в одне з міст України, де вхід у спортзали коштує в десять разів більше.
А почнемо ми з найдешевшого спортзалу, який рівно два рази відмовляв мені у зйомці з оператором. Тому сьогодні я все знімаю сам.
Взявши разове відвідування за сто тридцять гривень, я офіційно був всередині. Почнемо з роздягальні. Нічого особливого. Маленька роздягальня з двома душовими кабінками, і ця роздягальня загальна, як для дівчат, так і для хлопців. А тепер сам тренажерний зал. Цей спортзал нічим не відрізнявся від всіх інших підвальних. Було все, що вам потрібно для того, щоб потренуватися. Але загалом сам зал дуже маленький. У вас є зона з гантельним рядом, маленька частина кардіообладнання і зона з різними силовими тренажерами. І це було все. Що також важливо відмітити, що тут дуже погане провітрювання, і тренуватися в таких умовах дуже важко. Деякі люди між підходами виходили на вулицю, щоб подихати свіжим повітрям. Повернемось до цін. Безлімітний місяць коштує шістсот гривень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вартує цей зал таких грошей. Можу виділити, що навіть в такому маленькому спортзалі все обладнання базове, яке потрібно для тренувань. Так, воно не в самому ідеальному стані, але штанги і дві лавки для жиму є, гантелі є, деякі тренажери також є, і для повноцінного тренування вам цього вистачить. Після цього вимкнули світло, і я вже не міг продовжувати зйомку. Ех, на жаль, в такий час зараз живемо. Загалом, враження від цього спортзалу були доволі таки низькі. Але важливий момент, що це спортзал. І в першу чергу ви маєте думати про те, як гарно потренуватися, будучи в будь-яких умовах. Тому ми йдемо далі. Найдорожчий спортзал у Львові під назвою Uniforce. Я думаю, тут треба почати з цін. Разове відвідування у цьому залі коштує тисячу п'ятсот гривень, місячний абонемент дев'ять тисяч п'ятсот і річний п'ятдесят вісім тисяч гривень. Заходячи в роздягальню, ви отримуєте два рушника та один халат. Сама роздягальня чиста та комфортна, в якій є сауна та вихід на басейн. Але про це чуть пізніше. Тож, які мої думки про цей спортзал?
Буду чесним, перше моє враження — це те, що прям видно, що зал новий. Ну, так воно і має бути, тому що він відкрився півтора роки назад.
Тому що насправді я намагався знайти хоч якісь подряпини на тренажерах, але все було в ідеальному стані. Ось що ви отримуєте в цьому спортзалі. По правді кажучи, багато різного обладнання. Я говорю про чотири лавки для жиму, важкі гантелі, багато різних тренажерів з цікавими кутами, просто купа кардіообладнання, кросфіт та боксерська зона.
По обладнанню можу сказати, що гантельна зона одна з найбільших, яку я тільки бачив. Ну і також відмітив для себе стійку зі страхувальними стрічками. Ті, хто займаються пауерліфтингом, зацінять.
Я думаю, у вас виникло лише одне питання: за що такі великі гроші? Однак ви платите не лише за тренажерний зал. А ще за багато чого іншого. За велику кількість групових тренувань, спа-зону, масажі та саме головне – це великий басейн.
Сам зал дуже просторий. Навіть в час пік з великою кількістю людей місця буде достатньо. Всі підуть по своїх місцях, хтось на групові тренування, хтось в спа-зону, басейн і так далі. І скупчення як такого не буде.
Якщо підвести підсумки, то це не просто тренажерний зал, це великий оздоровчий комплекс для багатих людей. Тому, пані та панове, це був найдешевший та найдорожчий спортзал у Львові.